З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Infiniti Q п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску, три літра турбовий двигун на задньому приводі, в дуже класному збереженому стані. Америка, незначне пошкодження переднє праве крило фарбоване, без критики взагалі. Е, оригінальні легкосплавні диски, нова зимова гума, е, не тонована, також є люк, задні парктроніки, камера заднього огляду. По задній частині у нас чорний шкіряний салон в дуже класному збереженому стані, взагалі не потертості, нічого такого нема. Світла стеля, люк, склопідіймачі для задніх пасажирів, безключовий доступ для переднього ряду сидінь. Також у нас склопідіймачі для е, чотирьох пасажирів, е, електрорегулювання водійського сидіння, сидіння водія також абсолютно без зауважень, без затертостей, шкіряне кермо, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, е, велика мультимедіа камера заднього огляду, також управління кліматом і мультимедією, е, режими вождіння. Дане авто можна оглянути на Сумській два А. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна купити в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.